У серії «Нова українська школа» новинка. Літня школа-гра із 3 у 4 клас. Влітку теж потрібно займатися, кажуть педагоги. Влітку не хочеться займатися, кажуть діти. І ті інші, звісно, мають рацію. Тому ми створили такий посібник для занять улітку, щоб всі були задоволені, і діти, і вчителі, і батьки. Вчителям та батькам не доведеться витрачати час на пошуки матеріалу для повторення вивченого дитиною протягом навчального року, а школяр отримає можливість не тільки повторити і закріпити вивчене, а й розширити власний світогляд. Отож, як ця книга побудована? Дивимося детальніше. На кожному розвороті зошита вміщено невеликий за обсягом цікавий текст, що містить пізнавальну інформацію не лише для дитини, а і для батьків. Ось тут. Чому в шубі тепло, наприклад. Тоді в кінці є питання і треба вибрати. Потім йде завдання з української. Добери антоніми до поданих дієслів. Стояти, відносити, будувати, говорити. Потім списуємо текст, розкриваючи дужки. Потім йде вправа з математики і з логіки. І так на кожен розворот у нас є знову українська, читання, письмо, математика та логіка. Логічні задачі та завдання на кмітливість під час звичайного шкільного уроку не всі розв'язують легко і швидко, а в літньому зошиті кожен може приділити їм достатньо часу, стільки, скільки потрібно, або ж стільки, скільки захоче. Вправи з української мови невеликі за обсягом і нестандартні за формою, але вони допоможуть узагальнити і закріпити здобуті протягом навчального року орфографічні та пунктуаційні навички. І взагалі, якщо влітку ваша дитина буде займатися із цим зошитом, тоді її школа перетвориться справді на гру. Це буде найцікавіше і найпродуктивніше літо. І вона перейде із 3 у 4 клас щаслива, здорова, впевнена в собі. Вона пам'ятатиме все-все, що вона вивчила, все-все, що вона робила. Словом, удачі вам! Якщо у вас є дитина, яка переходить з 3 у 4 клас, я вам дуже-дуже раджу цю книжку. Літня школа-гра. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.